Чого очікуєш від перегляду футболу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet – спонсор перегляду твого футболу.
Останнім часом в складі ковалівського «Колоса» однозначно виділяється Владислав Велетень. Матч із «Шахтарем», я думаю, всі прекрасно пам'ятаєте, 3 асисти, гол, це було просто вау. І зараз Владислав входить в список 4 футболістів, яких номіновано на звання найкращого гравця місяця в квітні в українській прем'єр-лізі. Олексій Корицький поспілкувався із Владиславом Велетнем про нього, про його історію навіть трішечки, про його сезон зокрема. І далі будемо повертатися до обговорення.
Фінальний ривок зі швидкістю світла. У поєдинку з «Шахтарем» Владислав Велетень був нестримним. Один гол плюс три гольові передачі за 90 хвилин. Космічний показник. Раніше таким в матчах з гірниками могли похизуватися лише на рівні Ліги чемпіонів, Галено з Порту, Плеа з Борусії Менхенгладбах та Роналдо в Реалі. Зірки поруч. Чи мав Руслан Костишин повертати підопічного в реальність?
Мені здається, що я нікуди не полетів все-таки. Може, він думав, що я полечу. Може, наперед сказав, щоб не полетів. Все, як було у нас до цього, так і було далі. Просто тренування, вимоги. Тобто нічого не змінилося. Як він жорстко вимагає на тренуваннях від всіх гравців, так і продовжувалось. Непогані ігри в мене було в цьому сезоні, але не було результативності. Тут за останні там 3-4 гри, починаючи з Зорі, там гольова трошки підтягнулось. Я просто думаю, як, щоб це не закінчилося, щоб йти далі.
З новим тренерським штабом не лише Влад, а й уся команда відчула упевненість. Останні результати навесні значно покращили турнірну ситуацію. Що ж змінив Руслан Володимирович?
По-перше, всіх зібрав, коли його представляли і сказав, що у нас дуже погана ситуація, ми в поганому місці і повинні це виправляти. Потім після гри ми зібрались командою всією. Перший раз це був ресторан, другий раз ми зібрались на базі. От зараз після Полісся ми теж зібрались на базі, було тренування вечірнє, а потім ми залишились на базі, вечеряли, їли раків.
Кусючий характер Велетня формувався з юності, ще з виступів в академії «Динамо». Поки однолітки отримували шанс у дорослому футболі, він заліковував важкі травми, але йшов до мрії.
Я рік не грав, бо в мене була операція, дві операції, і залишалось півроку контракту і півроку до кінця сезону. Я почав вже підходити, там казати, ну що, ну що, на що ніхто не міг мені нічого відповісти про моє майбутнє. І потім вже по закінченню сказали, що тобто, ну, Ю-21 не буде, тоді як якраз відмінили, і що в Чорноморці я не потрібен. Я кожен день тренувався індивідуально на базі «Динамо», їздив в Словаччину на перегляд, кудись, я вже не пам'ятаю. Там з «Динамо» щось не домовились.
І просто так тренувався, напевно, місяці 3. Дуже важко було, звичайно. Тобто ти розумієш, що якби ви весь час йшли разом, люди починають грати, забивають, там про них говорять, пишуть, а ти просто десь тренуєшся один і ти не розумієш, як далі щось зробити.
Перед тим, як забивати в УПЛ, довелося тренуватися на штучному полі з ветеранами. Кажуть, у грі в один в один суглоби витримували не у всіх. Колос почув про перспективного футболіста і запропонував контракт.
Мені здається, дуже гарна історія, коли клуб підписав гравця, десь побачив, і, а потім він грає у першій команді. Якийсь фарт, якесь щастя повинно бути завжди. Тобто є гарні футболісти, але і їхню кар'єру рушать травми. Таке ж теж буває. Це нещастя. Звичайно, десь моментами колись мені повезло, колись ні. Тобто це кар'єра така.
В очах хлопця стійка впевненість та холоднокровність. Уже багато пройдено на життєвому шляху. Футбол став на паузу на початку повномасштабного вторгнення, коли Влад взяв до рук зброю.
Ми війну зустріли на базі. Тобто було теж цікаво, бо ми їдемо в Київ по пустій дорозі, а всі йдуть звідти. І ми там на машинах туди якось добираємось. Потім взяв дівчину, зізвонився з батьками, сказав, ну, приїжджайте до нас, будемо разом. І все, і ми так 3 дні десь сиділи в Києві, я розумів, ніхто ж не знав тоді, що буде, як буде. Тобто тільки що все ближче і ближче підходять. Ну, і я думав, навіщо якби зустрічати їх в квартирі, якщо можна їх зустріти зі зброєю. Я не був прям там в окопах, тобто ми на 3 дні виїхали з ППД, і потім відразу всіх, хто був молодше 21 року, їх зібрали на ППД займатися більш битовими питаннями. Але, звичайно, були обстріли дуже часто, і поруч, і все горіло, машини горіли. Тобто, і коли поруч там в 20 метрах прилітає, ну, звичайно, це запам'ятовується. Був випадок, що були там, наприклад, ангари, прилітало, і ти думав, що там вже, тобто, немає живих людей, а виявлялося, що люди просто... Було, наприклад, 20 машин, була одна бронетехніка, люди в ній спали і завдяки цьому вижили. Тому що ті всі машини, звичайно, вони просто вже в смятку, а бронемашина витримала, і там 4 людини, які спали, вижили.
Його кар'єра – гостросюжетний фільм з неочікуваним сценарієм. Після служби футболіст повернувся на поле і за короткий час увійшов в історію. Дебютував зі збірною України на Олімпійських іграх.
Я думаю, що якби не прийшов Поздєєв, я, звичайно, не поїхав. Тим паче, що я підписав новий контракт зимою, потім приїжджаю, граю 2 гри, і потім під якимось предлогом мене взагалі там відсторонили від тренувань на якийсь час. Потім повернули, і потім прийшов Поздєєв, і я почав грати в старті всі ігри, почав там щось віддавати, гарно зіграв і поїхав на Олімпіаду. Звичайно, трохи не вийшло, там десь не вистачило, може, якогось одного гола.
Два було видалення. Ну, не повезло, я так вважаю. Звичайно, приємно, бо одягати футболку збірної, тим паче для мене це було перший раз. Це, ну, непередаваємо емоції.
Для вінгера Колоса олімпійська збірна була першим етапом у міжнародній кар'єрі. Попереду нові виклики та головне бажання.
Для кожного футболіста збірна – це номер один в пріоритеті, тобто своєї країни. І, ну, це теж мрія, навіть більше, тому що мрія грати за збірну, поки вона виконана там на 30%, бо це олімпійська збірна, молодіжна збірна, а національна – це все-таки інший рівень. Я думаю, що є реальність, просто повинні співпасти певні умови, і ти повинен, ну, показувати найкращий футбол. Тобто, ну, з Полісся ж люди їдуть, чому з Колоса не можна?
Ви знаєте, такі історії надзвичайно надихають і так приємно спостерігати за українськими гравцями, які прогресують та зростають, і ще й в умовах війни. І це, ну, дійсно заслужено цей гравець має бути найкращим. Скажіть, будь ласка, Дмитро Станіславович, як вам прогрес цього гравця? Що можете?
Дуже вражаючий, дуже подобається мені цей гравець. І там останній місяць тому були разом на зборах, і чудово грав, і дуже вибуховий, швидкий. Тому мені теж подобається його прогрес. Я радий за те, що у нас є багато гравців, які навіть, як ви кажете, в таких умовах прогресують, стають краще, рухаються вперед, ставлять перед собою мету, йдуть до неї, тому що збірна так і є, це пік кар'єри футболіста, і треба зробити все, якщо ти вже граєш, да, якщо ти вже виходиш на це поле, щоб стати найкращою версією себе і грати за національну збірну. Тому це дуже така чудова історія.
То матчі проти Шахтаря, я думаю, можна було Велетня однозначно називати таким лідером команди. Знову ж, три результативні передачі, один забитий м'яч. Денис, на твою думку, можна Влада зараз називати лідером Колоса чи ще зарано?
Ну, знаєте, зараз хлопець дає хороший результат, і не хочеться його перехвалити, щоб він, ну,
Як казав Володимир, на Марс не полетів.
нехай грає, нехай здобуває, допомагає Колосу вигравати, допомагає Колосу здобувати результат. І нехай просто розвивається і йде, ну, як він і сказав в цьому інтерв'ю, йде до своєї мрії. І все. І просто не треба дуже сильно на це, ну, увагу приділяти дуже сильно цьому. Дуже хороший футболіст, молодий, в нього все ще попереду, тому просто хочеться побажати йому, щоб він не зупинявся в своєму розвитку.
Чого очікуєш від перегляду футболу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet – спонсор перегляду твого футболу.